Ось так мило із глибин цієї річки і деревій тут набрав у свої жмені живильної води. Дивно от причастились. І так легко і свіжо на душі з е- сніг потік живелицею деревійною, щось там збудив, як у спогадах. А нам удалося в цьому дні десь там таки віднереститися у висхідних потоках верховиння цієї ріки і вже йти за її течією, і, як не дивно, от така легкість, все-таки вже справа цього дня зроблена, хоч і не повністю. Але так як і це життя відбулося у цій хаті при цьому деревію, не будемо туди заходити. Верби троє взялися за руки, як так охороняють. Зайці бігають, лисиці, можливо, ночують, а людей немає, але хата стоїть, чекає, і відрадно те, що тут є рілля, значить, нащадки приїздять, оберігають в якійсь мірі і духи, якими стали ці люди, які мешкали в ній і залишили своїх дітей нащадками на цій землі, залишилися, я думаю, при ній. Оте відчуття тепла, спорідненості і навіть радості тому, що ти на цій дорозі, і вони тебе чують і піддають наснаги.